Слава Ісусу Христу, любі у Христі! Вітаю вас у Божій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря одинадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Марка, єпископа Аретусійського. Святий Марко Аретусійський був єпископом у місті Аретусі у Ліванських горах. Завдяки його святому життю і апостольській ревності багато поган навернулися до Христа. За правління імператора Юліана, відступника від правдивої віри, почалося жорстоке переслідування християн. Коли Марко довідався, що ув'язнили багатьох його вірних, то добровільно здався своїм ворогам. Розлючені погани знущалися над ним, катували, однак він, терплячи жахливі муки, зберігав великий спокій. Побачивши таку геройську чесноту Марка, погани за наказом імператора випустили його на волю. А він закінчив своє праведне життя триста шістдесят другого року. На повсякденній вечірній понеділка читаються слова з книги пророка Ісаї з тридцять сьомої та тридцять восьмої глав, де є наступні слова. Тож так говорить Господь про царя Асирійського. Він не увійде в це місто і стріли туди не пустить, не стане перед ним із щитом, ані не насипле проти нього валу. Тим самим шляхом, що прийшов, назад повернеться, а у місто це не увійде. Слово Господнє. Я боронитиму це місто, я його врятую заради мене і заради Давида, мого слуги. Тієї ж ночі вийшов ангел Господній та й убив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч чоловік. Як повставали вранці, аж ось самі мертві тіла. Зняв Санхериб, цар асирійський табір, та й відступив і, повернувшись, перебував у Ніневії. Одного разу, як він поклонявся у храмі Нісроха своєму богові, вбили його мечем його сини Адрамелех і Сарецер, та й утікли в Арарат край. І син його Асархаддон став царем замість нього. У ті дні занедужав Єзекія смертельно. І прийшов до нього пророк Ісая, син Амоса, і сказав до нього: «Так говорить Господь, упорядкуй твій дім, бо вмреш, не будеш жити». Тоді Єзекія обернувся лицем до стіни й почав молитися до Господа і промовляти: «Ой, Господи, згадай, будь ласка, що я ходив перед Тобою вірно і щирим серцем і чинив те, що Тобі до вподоби». Та й заплакав Єзекія у голос, і ось прийшло до Ісаї таке слово Господнє: «Піди й промов до Єзекії, так говорить Господь, Бог твого батька Давида. Почув я твою молитву, побачив твої сльози, і ось додам тобі віку п'ятнадцять років, і визволю тебе і це місто з руки царя Асирійського. Я боронитиму це місто».
Так говорить Господь: упорядкуй твій дім, бо вмреш, не будеш жити. Після слів попередження Єзекія зайнявся негайно упорядкуванням свого дому. Він почав каятися, і як наслідок Господь додав йому ще п'ятнадцять років життя, бо така була Божа воля. У часі Великого посту, коли церква закликає всіх до покаяння, не можемо сказати, що Бог додасть до нашого земного віку енну кількість років життя. Але можемо ствердити, що через наше щире каяття Бог дарує нам цілу вічність у небі.
Релігія – це не знання про Бога. Релігія – це зустріч із Богом. Така зустріч може бути лише особиста. Блаженніший Любомир Гузар.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.